Кабмін схвалив запуск експериментального проєкту зі створення фонду муніципального орендного житла. Реалізовуватимуть його протягом 2 років. Квартири передбачені для ветеранів, родин загиблих військових, чинних військовослужбовців, переселенців, дітей-сиріт, а також лікарів, вчителів і комунальників. Площа орієнтовно 40 квадратів на родину з двох осіб. Житло має бути придатним для проживання з меблями та технікою. Орендна плата за спеціальною формулою. За словами прем'єра Шмигаля, приблизна вартість оренди однокімнатної квартири близько 6 тисяч гривень на місяць. Проєкт фінансуватимуть із місцевих бюджетів, а також за грантові та кредитні кошти. Замовниками виступатимуть громади. Нагадаємо, уряд уже запустив субсидії на оренду житла для переселенців. За перші 4 місяці програмою скористалися 42 родини переселенців.